Добрий день, малята! Діти, а ви знаєте, для чого нам потрібен холодильник? Правильно, холодильник допомагає нам зберігати продукти та смачні смаколики, щоб ми не турбувалися за їх стан. І зараз ми з вами пограємо в гру «Що зайве в холодильнику?». Уважно розгляньте, що є в холодильнику, та назвіть, що зайве. Правильно, в холодильнику зайвий чайник. А тепер що або хто зайвий? Вірно, зайвий котик. Ще раз уважно розгляньте і назвіть, що зайве. Зайвий конструктор. Що зайве в холодильнику? В холодильнику зайва кепка. Що зайве? В холодильнику зайвий стільчик. Розгляньте уважно і скажіть, що зайве. В холодильнику зайвий ведмедик. Що зайве в холодильнику? Правильно, в холодильнику зайва скалка. Назвіть, що зайве в холодильнику. В холодильнику зайві рукавички. А тепер що зайве? Зайва машинка. Що зайве в холодильнику? В холодильнику зайвий м'ячик. Молодці, діти! Гарно грали в гру. До побачення! До нових зустрічей!